Злісна непокора за сімдесят п'ятою. Так, злісна непокора. Яка законна вимога була?
Законна вимога первопочаткова була зупинитися, е, після чого е,
Е, давайте так. Перша законна вимога — зупинитися. На підставі чого він мав зупинитися?
зупинитися, пояснюю вам, е, ми знаходились на території лісу.
Е, без демагогії, м, пізній час, не треба пояснювати.
Я вам пояснюю ситуацію, яка склалася, щоб не було, щоб не було потім перекручено в якусь іншу сторону.
Чітка норма, чітка норма закону, закону України про національну поліцію.
Чітка, чітка норма закону, особа була підозрілою, можливо, знаходилась в розшуку відповідно тридцять другої статті закону України про Нацполіцію. Ми мали намір підійти до особи та перевірити її документів, внаслідок чого особа почала втікати.
Е, Ви трошки помиляєтесь, ви не обізнані в законі. Стаття тридцять друга трошки по-іншому каже. Яка була підстава шести? Там шість підстав в тридцять другій статті. Яка з них була?
Дивіться, особа намагалася втекти, підозріло виглядала.
Нема такого.
Ну, особа підозріло виглядала.
По тридцять другій статті такого нема.
Дивіться, я вам зараз відкрию, я він відкрию вам зараз пункт, я зараз вам відкрию тридцять другу статтю закону України про Нацполіцію.
Я можу вам зачитати. Я можу вам зачитати. Да. Да, відкрийте, будь ласка. Там шість, шість причин.
Другий пункт, другий пункт тридцять другої статті закону України про Нацполіцію, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Скажіть, будь ласка. Во! Во!
Ми не
Молодці! А тепер надайте достатньо підстав.
достатньо підстав в нас будуть в процесі винесені рапорта.
Да.
Рапорта з приводу, ну, дивіться, у нас, у нас, у нас, у нас, у нас немає більше ніяких вам доказової бази для того, щоб вам аргументовано, аргументовано довести.
Рапорта — це не доказ. Відповідно до двісті п'ятдесят першої статті є пе- певний перелік документів та доказів. Ну ви ж розумієте, що ви, ви самі себе тільки що зараз під асфальт.
І дивіться, я вам говорю, як воно є, як воно було.
Так.